До подій на фронті наші захисники у відповідь на ворожі терористичні атаки по мирному населенню не б'ють у відповідь по росіянах на їхній території, а нищать самих окупантів на території України. Військовослужбовці Держприкордонслужби тримають оборону в районі Авдіївки. Російські підрозділи не припиняють спроб обійти місто з флангів. Утім, усі ці спроби оточення розбиваються об українські позиції. Один із нещодавніх ворожих штурмів тривав близько 10 годин. В атаці окупанти задіяли танки та БМП, артилерію, піхоту, завдавали по силах оборони авіаційні удари та навіть закидали на позиції прикордонників боєприпаси з сльозогінним газом. Частину ворожої бронетехніки бійці змогли підбити, ліквідували також кілька десятків піхотинців Збройних сил РФ. Зрештою, російський штурм провалився, і вцілілі залишки окупантів були змушені відступити. Як відбувався цей штурм, що було найскладнішим для прикордонників, та в яких умовах загалом тримають оборону військовослужбовці ДПСУ в районі Авдіївки, дивіться у матеріалі.
Сьогодні у нас тяжкий день, ранок. Штурмують зі всього.
24 години в сутки, 7 днів в тиждень там постійно бувають обстріли. Але час від часу відбуваються штурми. Остання така спроба була 24 числа. Вона почалася в 3:30.
Пошов. Це вже близько дуже.
Тобто почався масований такий мінометний вогонь. Як пішли танки, а тут пішла піхота, ну і з другої сторони вони підняли авіацію, тобто підняли вертольоти. Ну і, звичайно, почався такий бій, почалася перестрілка, дуже активна та фаза.
Наші хлопці спрацювали шведськими гранатометами, АТшками підбили танки, БМП. Ну, танки там сильно не пошкоджені були, бо АТшка то не та зброя, яка сильно пошкодить танк, але танк не рухався. Він стояв, танкісти з нього повилазили, хотіли втікти, їх стрілецькою зброєю було знешкоджено. Потім їхні евакуаційні групи почали потрохи там пробувати залізти, витягувати своїх трьохсотих. Наша арта трошки підключилася. Що це, а ну, блядь, ДНР чи ЛНР, блядь. Документи є? Ага, російський флаг.
Як кажуть, все, що в нас було в арсеналі, летіло все. Там такий був бій, що там просто чорний дим стояв везде. 10 годин постійного бою. Це не стихало ні на хвилину. Все летіло, кажу, навіть гранати ті летіли ящиками у нас вилітали, тому що ворожі ДРГ залітали, вони в окопах вже нас були. Ну і з окопів вибивали і гранатами, вогами закидали. Ну, чим могли, тим і працювали. Полетіла пташечка.
Яке відчуття, от коли відбуваються стрілецькі бій на таких коротких дистанціях? Наскільки це складно?
Для мене особисто якась відбувається така ситуація затягнення часу, коли секунди перетворюються в хвилини, а хвилини перетворюються в години. Ну, активну фазу я не там в часовому просторі я не пам'ятаю, але коли до завершення, мені казалося, що пройшла ціла вічність.
Такий він 10-годинний бій під Авдіївкою, який гідно тримали воїни ДПСУ, не дали росіянам захопити і зайти з флангів, захопити українські позиції і витримали шалену навалу загарбників. Побачили ми репортаж від ДПСУ.